Слава Ісусу Христу! Отець, маю до вас запитання. Буду вдячна за вашу відповідь. Чи можна бути віруючою, але не ходити до церкви? Та ще одне, що робити, якщо людина вірить і в Бога, і в гороскоп? Ну, питання, звісно, от, що, все, що можу, все, що можу, то, то, то і кажу, так? Чи можна бути віруючою і не ходити до церкви? Чи можна бути пасажиром поїзда і, і не йти на поїзд, а сидіти вдома? Чи можна бути, розумієте, водієм і сидіти вдома перед телевізором? Водій – це той, що сідає за руль, заводить машину, включає передачу і їде, і рулює. Пасажир поїзда – це той, що купив білет, прийшов на поїзд, сів і їде. Як ви можете собі придумати, ну, що... Я не знаю, де воно взялося, таке мудре запитання. Чи можу я бути віруючою і не ходити до церкви? Ви так само будете спасенні. Так же само. Будете е, вірити, що ви підете до раю, а потім вмрете і не туди попадете. Так само, скаже Господь Бог, слухай, ти говорив одно, а робив друге. Я так само. Так що, ну, це таке, знаєте, так само каже, чи можна вірити в Бога і в гороскопи? Та чого ні? Можна. Але що з того буде? Чи можна любити свого чоловіка і чужого? Та можна, чого не можна. Але що з того буде? Ми повинні перед Богом показати, що для мене важне. А якщо для мене все важне, знаєте, як для малої дитини. Мала дитина перший раз, коли вона навчилася вже сидіти, їй дають всякі іграшки, таракалка, всякі, все, що хочеш. Для дитини вона ж не має поняття, наприклад, вона побачила там яку штуку, і вона собі думає, так, оце у нас е, є кубик, він зроблений із, із пластику, в нього пігмент е, жовтий, використаний е, красящий елемент Е двісті сорок чотири. Дитина так не думає. Вона просто бачить речі якісь там і бере їх, і всі підряд. Чи можна дитину спитати, що вона найбільше любить? Та то, що найбільше тримає в руках. То вона найбільше. А за що вона то любить? Та не знаю, тут сподобалося форма, сподобався колір, сподобалася вага, сподобався дотик. Так же само і ви всі.
Тут протестанти, тут греко-католики, тут, розумієш, нумерологи, тут римокатолики, тут П Ц У. І він такий ходить, знаєш, як мала дитина, трохи туди, трохи туди, трохи туди. Пора виростати і оприділитися. Або гороскоп, або церква. Або греко-католицька, або православна, або протестанти. Визначився і скажи: Господи, це мій вибір, за цей вибір мене нагороди, за цей вибір мене покарай. Що я заслужу, то дай мені. А тих, що скажуть, то вправо, то вліво, будете разом із козлами. Знаєте, каже, як відділяє на страшному суді буде розділений грішник від праведника, та як пастух відділяє козлів від овець. То видно. Видно. І тому ті, що скачуть, то до одної церкви, то до другої, то до третьої, то до четвертої, ви маєте свій вигляд. Вас на страшнім суді навіть не треба буде судити, то буде видко. Які ви? Для Бога не так важно, до якої церкви ти ходиш, але наскільки ти є вірний своїй церкві. А це скакати від одної до другої, це так, як той кавалер, що має п'ять дівок і, і ще шукає шесту. Для Бога важливо, щоб ти визначився. І тоді Бог дасть тобі оцінку. Тому не задавайте дурні запитання, не будете мати дурних відповідей.